Чим була характерна сьогоднішня нічна атака росіян?
Ну, сьогодні якраз типова була атака з кількістю тих Б П Л А, які ви вже озвучили, вісімнадцять запущено, п'ятнадцять збито силами оборони. В основному це все пішло на Одещину, ну і плюс на Хмельниччину. Працювала протиповітряна оборона, знову ж таки мобільні вогневі групи, які показують дедалі кращий результат. І от, власне, Одеська область, припортова інфраструктура, українське зерно, знову ж, е, окупантів дуже турбує, і завдаються удари, власне, шахедами в цьому напрямку після певної паузи. Туди е, вже, ну, мабуть, більше місяця точно не прилітало. Тому, е, <clears throat> тому бачимо ось такі от е, напрямки атаки сьогодні. Е, на Одещині відпрацювали в зоні відповідальності повітряного командування «Південь» е, мобільні вогневі групи, як я вже сказав, усіх сил оборони, які дійсно показали, <clears throat> знову ж таки, непоганий результат.
Пане Юрію, а як летіли ці дрони і які загалом зараз маршрути обирають росіяни? От коли, для прикладу, вони відправляють в одну точку кілька груп ворожих дронів. От летить перша група, ми її збиваємо. Як діє інша група?
Ну, атака планується заздалегідь. Зрозуміло, що вони використовують різні маршрути, ну, фактично точки входу в повітряний простір України з окупованих територій, чи то з російської території з півночі, та Курська, Брянська область. Вони, зрештою, однакові. Фактично вони нічого не змінюють, входячи з південно-східного напрямку цього разу, так, це мис Чауда, окупованого Криму. Ну, є ще напрямок Приморськ-Ахтарськ, звідти теж заходять. Заходять вони там в Запорізьку область, скажімо, окуповану, і звідти вже розлітаються по різних маршрутах. Я от, відстежуючи обстановку повітряну, вже більш детально цим займаються у нас радіотехнічні війська, які на озброєнні яких є радіолокаційні станції. От, власне, від, відстежують і щоразу аналізують маршрути ударних Б П Л А. Інколи маршрут сильно не змінюється, буквально там може бути десять-п'ятнадцять кілометрів вліво-вправо від попереднього змінюється от по, по такій дальності невеликій. Здавалося б, це не так вже й багато, ну але ж ви розумієте, що для мобільної вогневої групи <clears throat> це, ну, занадто велика територія, щоб, власне, зреагувати і відстрілятися по цьому дрону, тому що, ну, радіус ураження і крупнокаліберних кулеметів, і П З Р К, на жаль, обмежений. Ось тому е, злагоджені дії, власне, е, система оповіщення, система, вона є різною, є навіть візуальні пости спостереження, окрім того, що ми маємо радіолокаційну інформацію. Ну і, власне, від дій швидких, оперативних залежить, власне, той результат, який ми бачимо сьогодні.
А наскільки збільшилась кількість оцих мобільних вогневих груп в період осені та зими? І чи збільшилась? І дуже цікаво, скільки дронів збитих російських на рахунку однієї групи? От чи ведете ви таку статистику?
Ну, то важко підрахувати, можна, це простіше <laughs> поспілкуватися з кожним військовим організмом, скажімо так, чи це бригада, чи це полк, чи інші підрозділи, і сказати, от, власне, я, скільки у вас, ну так, для порівняння зробити, скільки у вас е, на рахунку збитих тих шахедів чи ракет. Значить, не лише за шахедами полюють, але і за крилатими ракетами. Навіть в тих е, радіотехнічних військах, про які я щойно згадував, е, є теж свої сили безпосереднього прикриття, які теж мають на озброєнні П З Р К і знищують ракети. Звичайно, з кулемета ракету крилату не знищиш, тому що це, ну, швидкість і там реакція дуже має бути миттєва. Для цього є гепарди існують, так? А от, власне, щодо мобільних вогневих груп, їхні, їхня результативність, ну, в цілому дуже серйозно виросла за от крайні, скажімо так, три-чотири місяці. Вона суттєво збільшується. Раніше, ну, торік, скажімо так, у нас не було таких підрозділів, ну, власне, оснащених відповідними озброєннями і приладами для того, щоб цей результат збільшувати. Зараз це, це все виправлено, тому що, ну, з досвідом приходить розуміння, як краще та ефективніше знищувати ворога. І, власне, цей досвід та розуміння сьогодні застосовуються на практиці, і ми бачимо той результат, що допомагає нам, зрештою, заощаджувати дефіцитні для нас зенітні керовані ракети, авіацію і так далі.
Юрію, а про що свідчать уламки збитих дронів? Чи використовують росіяни якісь модифіковані версії порівняно з тими, які були на початках застосування Б П Л А типу «Шахед» по території України?
Ну, вони постійно намагаються змінювати, власне, будь-яке озброєння, так, покращувати його. Це стосується і, звичайно, ударних Б П Л А. Ну, модернізація там не надто така велика, серйозна, так, вони роблять просто їх менш помітними, використовуючи матеріал при виготовленні фюзеляжу, можуть використовувати менш помітний для радіолокаційних систем. Але, зрештою, їх все одно видно. Дрон не маленький, має двигун, ціль помітна радіолокаційно. Ну, а із покращень про тих, які вже всі говорили, так, всі знають, це, можливо, перефарбування їх там вже готових моделей сірих, так, в чорний колір, що зменшує їх видимість саме в нічний час. От, от такі можливі модернізації. Ну, плюс зустрічались там, ви ж, мабуть, бачили теж якісь інші пристрої так, на цих Б П Л А, з якоюсь метою вони це все роблять, вивчають відповідно фахівці, які вже збиті чи уражені дрони знаходять на землі. Це вже не до повітряних сил, а до тих людей, які займаються цим процесом професійно і можуть встановити чітко, для чого та чи той чи інший прилад був застосований до цього Б П Л А. Ну, і, ну, безумовно, вони будуть робити все для того, щоб досягти кращого ефекту. Ну, а наше завдання збивати їх ще краще, ніж зараз. От все.
Пане Юрію, чи маєте ви цифри, скільки зараз безпілотників таких типу «Шахед» виробляє Росія і скільки наразі постачає з Ірану?
Ну, таких цифр я, на жаль, не маю, ну, але відслідковуються маршрути польотів бортів Іл сімдесят шість, зокрема військово-транспортних з Тегерана в Москву. Ну і також морським шляхом вони можуть доставляти до того ж таки Приморськ-Ахтарська, там, власне, порти Махачкали чи інші можуть приймати вантажі з Ірану. Ну і виробництво у себе, звичайно, не, не повноцінне, не, там, не, не повністю вони можуть виготовляти це на території Росії, ну, але частково можуть е, робити ті речі, які доступні для російської промисловості військової. Ну, більш детально, мабуть, розкажуть представники нашої розвідки, скільки Росія сама робить і чого саме, і скільки продовжує поставляти їм Іран.
Юрій, ви неодноразово говорили в інтерв'ю, що е, наростити спроможності України протидіяти Б П Л А типу е, «Шахед» та схожих на них зможуть літаки еф шістнадцять, коли вони будуть передані Україні. Е, ми знаємо, що нині триває процес навчання. Що ви можете розповісти про ті навички, вміння і знання, які українські пілоти освоюють сьогодні?
Ну, багато я вам не можу розповісти, тому що йде стандартний процес перенавчання льотчиків на інший тип авіаційної техніки. Тут хочеться вже побачити, звичайно, їх у небі, так, і, можливо, продемонструвати якісь кадри, щоб подивилися, що дійсно льотчики вже пілотують еф шістнадцять. Думаю, ми дочекаємося таких, ну, цих кадрів, принаймні, на телебаченні. Що стосується перенавчання, як ми вже й казали, що дедалі більше пілотів вже переходять до підготовки безпосередньо з інструктором. Теж цифру ми називати не будемо зараз, але льотчики вчаться і не лише вони, а і інженерно-авіаційний склад, і наземні фахівці в різних країнах. Ну, я називали три, ну, але географія, звичайно, буде більша, тому що чимало людей треба, власне, підготувати для того, щоб такий рід військ, як авіація, запрацювала і працювала ефективно, застосовувала своє озброєння з наших аеродромів. Треба чимало фахівців довести до тих стандартів, які від нас, власне, які, які потребують для застосування авіації.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, зокрема, що українські льотчики продовжують освоювати літаки типу еф шістнадцять.